Відео про могилу Роберта Домса, який народився 1815 році. Роберт Домс – львівський купець, підприємець німецького походження, громадський діяч і філантроп, засновник і власник нафтових і озокеритних копалень у Бориславі, власник покладів бурого вугілля біля Мокротина і Глинська. Багатопланова діяльність Роберта Домса позитивно вплинула на економічний розвиток Львова і Галичини. 1848 році відкрив у Львові промислове виробництво кави з цикорію. 1853 році Домс відкрив у Бориславі перше нафтоперегінне підприємство. Довший час Роберт Домс був заступником голови Львівської торгово-промислової палати, і за цей час йому довелося бачити чимало збіднілих підприємців і купців. Це не могло залишити його байдужим. Робертові Домсу була справа до всіх, хто потребував допомоги. Роберт Домс не забував свого німецького походження, брав активну участь у житті німецької громади Львова. Роберт Домс придбав броварню в 1863 році. Протягом усіх років володіння пивоварнею Роберт Домс продовжував її розбудову і удосконалював промислове виробництво. В цій броварні пиво варить і сьогодні. Роберт Домс помер 1893 році у Львові від запалення легень на 79-му році життя.